Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат пояснив, що означають слова генсека НАТО Єнса Столтенберга про те, що винищувачі F-16 не змінять ситуацію на полі бою. У повітряних силах вважають, що суттєво вплинути на події на фронті зможуть лише літаки нових модифікацій. Вітаю, це YouTube канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі дивіться далі у відео. Винищувачі F-16 старих модифікацій суттєво не змінять ситуацію на фронті. Водночас у повітряних силах розраховують, що країни-партнери передадуть Україні новіші моделі. Тільки так українська авіація зможе конкурувати з російською під час повномасштабної війни. Водночас існує можливість модифікувати старіші версії F-16. Відповідна інфраструктура є в Європі та США. Так, речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат прокоментував заяву генсека НАТО Єнса Столтенберга про те, що F-16 не змінять ситуацію під час війни.
Треба розуміти, що саме сказав генсек. Літаки дійсно мають працювати в єдиній системі протиповітряної оборони, мають працювати в єдиному механізмі сил оборони, використовуватись так, як це потрібно. Якщо говорити про літаки якихось старих моделей, старих серій, то, звичайно, кардинально не змінять ситуацію.
Водночас у повітряних силах розраховують, що матимуть техніку, яка буде на рівні конкурувати з російськими літаками і зможе відтіснити російську авіацію подалі від українських кордонів. Ігнат додає, що в цьому випадку йдеться не стільки про кількість винищувачів, скільки про їхні технічні характеристики, оскільки, цитую, це ж не Друга світова війна, щоб кількістю воювати.
Літаки – це лише платформа. В них є озброєння, є ракети, бомби, які застосовуються. Тому нам потрібні сучасні літаки, сучасні платформи, здатні забезпечити саме результат. F-16 є різні, є різні модернізації. Є блок 10, 15, 20, 30 і аж до 70-го. Блок 70-72 – це остання модернізація F-16. Вона надзвичайно потужна і, звичайно, хочеться її. Будемо дивитися, що партнери будуть нам надавати. Літак F-16 може проходити ці етапи модернізації. Є потужності на заводах і в Європі, і в США, які можуть забезпечити цю модернізацію.
Речник повітряних сил додав, що Київ прагне повністю замінити свій парк літаків на F-16 чи інші винищувачі. Однак цей процес розгортатиметься поступово. Наразі необхідно говорити про озброєння, зокрема про потужні радари, які також зможуть серйозно вплинути на ситуацію на полі бою, зазначив Ігнат. Нагадаємо, що генеральний секретар НАТО у середу, 29 листопада, зазначив, що кардинальних змін на фронті через постачання F-16 все ж не варто очікувати, адже немає єдиного типу зброї, який на це здатний. Перед цим Ігнат розкрив деякі деталі навчання українських пілотів на F-16. За його словами, українські пілоти сильно вмотивовані пройти тренування та знизити свій перший російський літак. Друзі, на цьому в мене все. Підписуйтесь на YouTube канали «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас та першими отримувати актуальну інформацію.